Всім привіт, з вами daries U A. Я вже так довго не робив рубрику «Мультфільми небезпечні». Вісім місяців тому. А все ж я знайшов цікавий матеріал. Це друга частина відео, яке було в попередньому випуску. І воно йде двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин, Карл! Я дуже довго його скорочував. З двадцяти п'яти хвилин воно перетворилось в чотири хвилини. Якщо ви хочете ознайомитись з оригінальним відео, то в описі я залишу посилання. Якщо не залишу, напишіть мені все в коментарях. Якщо ви хочете новий випуск аніме небезпечне, а я знайшов про це також, то давайте наберемо на моєму каналі чотириста підписників. Я навіть почну робити його просто зараз, одразу після публікації цього відео. Став лайк і підписуйся, погнали!
Яким чином проводять свій вільний час наші діти, годинами дивлячись популярні мультфільми? Коли головний герой улюбленого мультсеріалу є хуліганом або збочинцем, то дуже висока ймовірність, що діти будуть наслідувати його поведінку. Шрек. Шрек – це огир. Однак мало хто знає, що в кельтській міфології це страшні і злі велетні-людоїди, які жили переважно на болотах.
Всі знають, хіба там не прямим текстом про це говориться.
Окрім того, ця головна героїня наділена атрибутами гніву, жорстокості та злості. Від її співу роздувається, тріскає і таким чином помирає пташка. А з її майбутніх діточок головна героїня смажить яєчню. І все це подається смішно та заразливо, хоча насправді йдеться про жорстокість.
Ну, по-перше, їй явно шкода. По-друге, це дуже жорстоко, а от ви точно яєчню не смажите.
Жіночі персонажі цього фільму, як, наприклад, Білосніжка, ведуть себе як чоловіки, жорстоко б'ються, смакуючи цей процес.
От ви сексисти, чому б і ні?
Кінокорпорація DreamWorks, що випустила цю картину на екрани, заявила, що послання цього фільму – це заклик до толерантності.
Якщо що, то в них на сайті хтось кинув посилання на оцей сайт, який створений на блогері. Правда про мультфільми. І тут є притча про толерантність, і вона про глистів. І якщо коротко, то ніколи б не подумав, що на своєму каналі буду переказувати християнську притчу. Чуваки зібралися і кажуть, треба, щоб між глистами була рівність. Ну, це краще, що я коли-небудь читав. І поки вони там все вирішували, то людина померла від них же. Мораль, якщо в людстві завелися глисти, то терміново потрібен глистогінний засіб, а не толерантність і боротьба з глистофобією і шовінізмом. Що? Ця притча явно небезпечніша, ніж мультфільми.
Дитина приймає збочення як норму, а це є злочин. Мультфільми Уолта Діснея. Якщо переглянути образ матері у діснеївських мультфільмах, то жінка-матір переважно висміюється. Матір зображена також як негарна, немолода жінка з рисами ненависті та роздратування, а на руках у неї чи то поросята, чи людські немовлята.
Одразу й не розбереш.
Не розбереш, бо це відео в триста шістдесят пі.
А на задньому плані прекрасна молода дівчина. Це все вкладає у підсвідомість. Хочеш бути гарною та молодою? Не народжуй дітей.
А ви переглянули абсолютно всі діснеївські мультфільми? Чомусь я впевнений, що такого дуже мало.
Також діснеївські мультфільми закладають у свідомість дитини насильство та прагнення наслідувати супергероїв, які легко розправляються зі своїми ворогами найрізноманітнішими способами.
Тома і Джері випустили Метро Голдвін Майер і Warner Bros. Не Дісней. Взагалі.
Часто ми можемо почути, що сьогоднішні діти не лише не люблять читати, але й не люблять слухати, як їм читають. У чому ж справа? Справа в тому, що діти, які багато часу проводять біля екрану, одержують і слово, і образ одночасно. Тому у них не розвивається уява, тобто спосібність перетворити слово в образ. Тому сьогодні, коли вони чують казку, їм важко уявити дану картинку, і тому вони не хочуть читати і навіть не хочуть слухати.
А може це тому, що в мультфільмах цікавіший сюжет? Взагалі уява не головне в читанні, головне цікава історія. От я, наприклад, не можу слухати аудіокниги, коли я їх чую, то просто літаю в своїх думках.
Мультсеріал «Сімпсони».
Сімпсони – мультсеріал з віковим обмеженням шістнадцять плюс. Він не для малих дітей.
Це відкрита насмішка над інститутом сім'ї, де всі персонажі зображені з жахливими обличчями, ротами, наче дзьобами, та випукленими, наче у наркоманів, очима.
Це ж мальовка там.
Цей серіал насправді є прямою пропагандою жорстокості, наркоманії та заохочує до хуліганської поведінки щодо батьків та родичів. Головний персонаж Гомер став так званим священником в інтернеті, щоб укладати одностатеві шлюби за гроші.
Ви про що взагалі? Я загуглив, такої серії немає, він взагалі ніде не був священником. Звідки ви взяли таку інфу?
У дві тисячі восьмому році були спроби обмежити перегляд цього мультсеріалу і в Україні.
Ага, інтернет каже, що телеканалам сказали «Сімпсони погано». Ви можете їх не показувати або показувати, та нам все одно, в принципі.
Футурама.
Футурама – це теж мультсеріал з віковим обмеженням.
Головний герой – це цинічний робот-збочинець Бендер,
Головний герой Фрай взагалі. Мені здається, що ви взагалі не дивились жодного з цих мультфільмів.
улюблений вислів якого «Поцілуй мій блискучий металевий зад». Він курець, алкоголік, що отримує енергію зі спирту, ненавидить всіх людей, окрім Фрая і Ліли. Фрай, невдаха, розвізник піци, Ліла, одноока дівиця, дитина мутантів. Сюжет мультфільму поставлений на збочених статевих відносинах між роботами та людьми.
Сюжет розповідає про пригоди, ви точно не дивилися Футураму.
Гріфіни.
І гріфіни теж мають вікове обмеження.
У цьому мультфільмі часто вживаються нецензурні слова.
Можна момент з нецензурними словами, жодного разу їх там не чув.
У Гріфінах розповідається про пригоди батька Пітера Гріфіна, його дружини Лоїс та їхніх дітей, дочки Мег, товстого і невихованого сина Кріса та однорічного сина Стюї, що нібито є гомосексуалістом.
В серіалі про це ніби не казали. Напишіть в коментарях, якщо я не правий, просто я не дуже фанатію від гріфінів і бачив тільки десять відсотків серій.
Південний парк.
Південний парк взагалі має обмеження вісімнадцять плюс.
Це жорстоке висміювання традиційних способів поведінки, брудна пропаганда насильства, наркотиків та всіх збочень. Також у серіалі відкрито насміхаються над християнською вірою.
Ну і над всіма іншими вірами сама суть Саус Парку у висміюванні повсякденних речей. Ну а на цьому все. Я в шоці, це перше відео, сценарій якого вийшов більше ніж на сторінку. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк, підпишись, нажми на дзвіночок та напиши коментар. До зустрічі!